Так, новий пошук витоку, ванна, з'єднання Rehau з поліпропіленом. Розповсюджена помилка. Ось тут це з'єднання знаходиться. Ну і відповідно стінка багато де вже пошкоджена вологою. От. Вологомір показав, що вологи тут якраз на цій плитці багато. Ми її послухали тут акустикою. Ну і акустика дає дуже високий графік. Максимальний. Шум у нас тут якраз. От. Зараз вскриємо, подивимось. Того ж тут оце ще місце у нас вже має дуже високий рівень вологи. Якраз приблизно тут. Ну, зараз подивимось. Що ось вона, утечка, це з'єднання Rehau і поліпропілена через різьбу. Найрозповсюдженіша помилка, яка і призвела до витоку. От так.